Вітаю, шановні, мене звати Сергій, і я буду поширювати авіацію в Ютубі українською мовою. Для чого я це роблю, яка моя ціль і все таке ви дізнаєтесь трішки згодом в цьому відео, але згодом. Ну, давайте от для того, щоб почати розбиратися взагалі в авіації, хоч і простими словами, до речі. Давайте почнемо з визначення, що таке авіація. Це не є, знаєте, якийсь там A T P L курс або C P L, P P L курс. Це просто відео для всіх. Можна вважати розважально-пізнавальний контент. Отож, давайте розберемося в тому, що таке авіація. Отож, авіація – це галузь техніки, пов'язана з розробкою і використанням літальних апаратів ваших за повітря. Кому цікаво, авіацію ще можна називати летунство. Хтось взагалі чув, щоб так називали авіацію? Ну, просто особисто я ні. Але кому потрібні ці визначення? Скажіть мені, будь ласка, от якби вам якийсь закон Ньютона пояснили отаким от правилом галузь техніки пов'язана з, ну, наприклад, маю на увазі, от ми зараз розбираємо на прикладі авіації, ви би щось зрозуміли. Я думаю, що, ну, або якщо серед вас знаходяться якісь генії, то та би зрозуміли, але якби вам привели, ви би зрозуміли це сильніше. Я буду цим займатися на протязі всього існування цього YouTube каналу, але зараз я хочу отако галопом по Європам, скажімо так, пройтися по головних плюсах авіації. Отож, швидкість. Швидкість в доставці, скажімо так, доставці пасажирів або доставці пошти. Це неймовірно круто через те, що можна швидко кудись долетіти, якщо це терміново, на якусь зустріч, наприклад, в іншій країні, чи десь в іншому місті, якщо вам туди терміново треба робити. AviaDove перед початком повномасштабного вторгнення робила дуже круті рейси, регіональні чисто рейси, які відбувалися кожен день. От ви могли вилетіти зранку і прилетіти в те ж саме місце, з якого вилетіли ввечері. Ну просто неймовірно. Так само до швидкості ще включається доставка органів на трансплантацію, наприклад, якщо знайшлося в одному з міст, яке далеко знаходиться від одного якогось іншого міста в тій країні, або якщо знаходиться взагалі в іншій країні, то оцим транспортним засобом скористатися буде суперська ідея для того, щоб доставити орган на трансплантацію країні, яка чекає цей орган. Ну, неймовірно круто. Або, наприклад, коли був коронавірус, наша мрія, яку ми обов'язково відновимо і обов'язково відбудуємо. Скільки всього доставила? Маски, антисептики, тести, то все, що хочете. Усе, що хочете, авіацією можна від-, доставляти. Так само авіація. Ну це ж то, що зараз захищає нас від ракет, які летять на нашу територію, які по нам запускають, ну, свинособаки. І респект нашим зе ес у, нашим пе пе о. Ну, це просто любов. І от один такий синонім до слова авіація, я би навіть сказав, це безпека. Так, безпека, я вас не обманюю, через те, що авіація в порівнянні з іншими транспортними засобами, вона, ну, є найбезпечніша. Там найменший коефіцієнт аварії, найменший коефіцієнт смертності і все таке. І це дійсно так. Це правда. Це правда. <laughs> Моя місія тут, взагалі, от на цьому YouTube-каналі, от ми дійшли вже до цього, це освітити для людей тему авіації і пояснити, що нічого страшного в цьому нема, щоб не чути от десь на вулицях, що о божечки, авіація, господи, це, це ж страшно, це, це ж стільки авіакатастроф, та це ж стільки смертей, боже. Просто розумієте, я недавно комусь сказав, що хочу йти в авіацію.
І мені сказали, що йой, та це ж небезпечно, а ти не боїшся? Боже, який же ти сміливий. Ну це ж страшно. І це була моя остання крапля. Всі страхи, як то кажуть, ідуть від незнання. Ну, давайте по правді говорити. Наше суспільство взагалі не освічене в темі авіації. Практично взагалі. Вони можуть знати, що таке літак, але вони вже не будуть знати, як воно працює і наскільки воно безпечно. Можна сказати, це така терапія від аерофобії. Я вам легко і з гумором буду старатися розповідати про цю галузь і допомагати вам освітитися в цьому плані. Дякую всім за увагу. Зустрінемося в наступних відео. Зовсім скоро все буде. Бувайте!